Буде спецреєстр з першого жовтня. Українців, які виїхали за кордон, терміново попередили про зміни. Фото – Депозит Фотос. Українців, які виїхали за кордон, попередили про зміни в Чехії. В цій країні через кілька тижнів запрацює спеціальний реєстр автомобілів, на яких встановлені українські номери. Спецреєстр транспортних засобів з номерними знаками України запрацює з першого жовтня. Як зазначають у Міністерстві транспорту Чехії, така необхідність виникла через масові порушення правила дорожнього руху українцями та неможливість органів влади накладати адекватні штрафи на водіїв. Наразі відомо, що обліком займатимуться органи влади на місцях. Згідно з повідомленням Філіпа Медельського, який є прес-секретарем Мінтранспорту Чеської Республіки, реєстрація українських автомобілів є обов'язковою, інакше ними не можна буде користуватись у Чехії. До того ж буде чималий штраф – тридцять тисяч крон. Українці, які виїхали за кордон, повинні будуть зареєструвати Т З у термін до семи днів з моменту надання їм тимчасового захисту в Чехії. Філіп Медельський зазначив, що реєстрація буде безоплатною, а сам облік стане централізований. Технічний стан автомобіля не підлягатиме перевірці, адже мова йде поки про адміністративну реєстрацію. Яку інформацію будуть записувати у спецреєстр? Для українців, які виїхали за кордон, потрібно буде надати дані про своє місце проживання, продемонструвати паспорт чи інший документ, який засвідчує особу, зазначити інформацію про автомобіль, в тому числі V I N-код. Є момент зі страховкою на авто. Якщо її українець не має, то в разі заподіяння шкоди Т З на чеській реєстрації місцева страхова компанія покриє збитки потерпілій стороні. Кошти будуть виділені з гарантійного фонду. Наразі відомо, що зараз у Чехії перебуває до сорока тисяч автомобілів з українською реєстрацією. А реєстр зробили для того, щоб було легше відстежувати рух авто та виписувати штрафи порушникам. Адже вже були випадки, коли на місці порушення правил дорожнього руху було проблематично встановити як користувача Т З, так і місце реєстрації водія. Простими словами, виписати штраф просто нікому. А якщо його надсилати в Україну власнику автомобіля, то на це можуть піти місяці і не факт, що стягнення буде оплачено.